Жан де Лафонтен. Вовк і собака. Голодний та худий, лиш шкура та кістки. Вовк за селом зустрів собаку. Такий великий та гладкий. Утер би вовк собаці маку. Тече голодна слинка. Чи тут до поєдинка? Ледь-ледь не пада з ніг. Перед собакою покірно ліг і скаржиться на час цей проклятущий. Нещасний я, голодний та худющий. Хотів би працювать, та ба, знущається судьба, і праці не дають, вкраду, безжально б'ють. Собака простачок вовкові каже: ходім зі мною, я і ти, жить будем, як брати, разом робитимем, разом і спати ляжем. А що ж робить? Подвір'я стерегти. Пішли в село. В дорозі вовк побачив, на шиї в пса біда собача. Це що, так шкодить ковбаса? М, це той, буває на віку, сиджу на мотузку. Така твоя солодка воля, хай краще здохну серед поля, а не дозволю, мій дружок, в'язать мене на мотузок. Жан де Лафонтен. Вовк і собака. Читала Хеля. Дякую за перегляд, вподобайку, коментар, підписку та поширення. Це надихає творити ще більше україномовного контенту. А якщо бажаєте підтримати канал ще й фінансово, всі реквізити та посилання знайдете в описі до відео. Кожен, хто оформить підписку на BuyMeACoffee або задонатить будь-яку суму на Monobank, отримає доступ до ексклюзивних відео. Але першочергово донатимо на Збройні Сили України, підтримуємо наших захисників та захисниць. Слава Україні і дякую, що ви зі мною!